Про війну можна говорити дистанційно, але треба її відчути. Коли до тебе приходить хлопець, обіймає і каже: вибач, але я брудний, або я не так пахну, вони всі пахнуть життям. І це найцінніше, що ти можеш. Це ті обійми, які він тобі може подарувати, десь на тебе чекаючи, десь коли дзвонить, вибачте, я не можу, але от мене зараз привезуть, і ти тих дві години чи три години будеш просто чекати, бо, бо він летить до тебе. І байдуже ж, скільки там кілометрів, головне дочекатися, обняти, передати ту вісточку з дому, бо ти не знаєш, коли буде наступний раз і чи він буде. Бо два дні чи дві години вирішальні. Про що нам сьогодні говорить життя? Коли ти прощаєшся, маєш відігнати другу машину, а через два дні тобі просто дзвонять Надь двісті. Ти кричиш в трубку, бо не віриш, бо не може такого бути.